Виступ професійного духового оркестру, майстер-класи, презентація закладів освіти і благодійний ярмарок. Так у Кропивницькому на центральній площі перед міськрадою завершили відзначення Європейського тижня. У цьому році в Україні вперше дев'ятого травня замість Дня перемоги відзначили День Європи. Указ про це підписав президент Володимир Зеленський. Обереги, солодощі, книги, свічки, глиняний посуд охочі могли придбати на благодійному ярмарку. Гроші збирали на потреби військових, сказала голова Ради Євроклубів Кіровоградщини Олена Арутюнян.
Я не буду називати конкретно підрозділи. Я знаю, що є запити і на тепловізор, і на дрони, тому ми допомагаємо. Заходи ми проводимо вже двадцять років поспіль, але вперше цього року ми проводимо як країна-кандидат до Європейського Союзу. Вперше цього року ми проводимо заходи з дев'ятого травня спільно з іншими країнами Євросоюзу, тому що дев'ятого травня День Європи в Україні саме з цього року. Дякую З С У за те, що ми маємо можливість сьогодні в центрі України проводити наживо такі заходи.